Сьогодні в Україні очікується спекотна погода, а вже завтра, двадцятого червня, дихати в багатьох областях стане легше. Температура повітря знизиться. Про це свідчить прогноз синоптика Наталки Діденко. А двадцятого червня в Україну завітає холодний атмосферний фронт. Тому на заході, півночі, а також на Вінниччині та Черкащині температура повітря знизиться до плюс двадцяти, плюс двадцяти п'яти градусів, а в північних районах Чернігівщини та Сумщини навіть до плюс вісімнадцяти, плюс двадцяти двох, повідомила вона. Зниження температури повітря, за словами експерта, супроводжуватиметься дощами та грозами. Проте схід, південь та значна частина центральних областей ще залишиться і в середу, і в четвер серед сонця та спеки. У зв'язку з проходженням двадцятого червня атмосферного фронту атмосферний тиск знизиться. Стрибки тиску та градусів можуть негативно вплинути на метеопатів, особливо на людей із серцево-судинними недугами, застерегла синоптик. двадцятого червня до Києва також прийде холодний атмосферний фронт. Завдяки йому, за даними Наталки Діденко, у столиці посвіжішає до плюс двадцяти, плюс двадцяти трьох градусів. Також у Києві передбачається короткочасний дощ із грозою. Нагадаємо, сьогодні у Києві очікується найспекотніший день тижня. Повітря у столиці прогріється до плюс тридцяти градусів. Буде сухо та трохи хмарно. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.